Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні 16 жовтня вже, на зараз ніч, але затрималася я трошки по роботі перед комп'ютером і вирішила почитати новини. Вже не збиралася я робити ніяких розкладів сьогодні, але новина. Повз не змогла пройти, вирішила таки зробити розклад і поділитися ним з вами. Подивимося, що покажуть карти. Значить, розклад стосовно Путіна, стосовно його стану, спираючись на статтю в журналі Newsweek. Це американський журнал. Про що стаття? Друзі, мовою оригіналу я прошу пробачення, я не знайшла українською мовою, тому читаю не українською. В Кремле определились, кто может стать преемником Путина. Newsweek. В Кремле должны выбрать между тремя кандидатами, один из которых станет преемником нынешнего президента. Я основне хочу вибрати. Президент России 12 октября посетил с официальным визитом Кыргызстан, где встречался с президентом Жапаровым и вручил ему российский орден. Визит в эту центральноазиатскую страну первый в 2023 году, поскольку глава Кремля находится под угрозой ареста из-за ордера Международного уголовного суда. Впереди ожидается поездка в Китай, личная встреча с главой Си Цзиньпином. Издание Newsweek отметило, что в поездках мог принять участие двойник Путина, поскольку он серьезно болен и ему уже подыскали преемника. Автор издания, делая свои выводы, основывался на ряде сообщений о состоянии здоровья Путина и настроениях в Кремле. В итоге отметил, что Путин видит своим преемником премьер-министра Мишустина, окружение московского диктатора имеет другую кандидатуру. Между тем Китай удовлетворило бы общение даже с двойником. Newsweek указывает, что ссылкой на неназванные источники в Белом доме и расследование РосСМИ, что Путин прошел серьезное лечение от онкологического заболевания в марте 2022 года, поэтому сейчас даже во время зарубежных поездок его заменяет двойник. Между тем, Кремль готов использовать двойника в случае временного отстранения главы РФ из-за болезни. Есть общее понимание, что некоторое время можно было использовать двойника Путина после смерти или отстранения от власти настоящего. Ну, тобто, Вже всі знають, вже про це пишуть всі, що в Киргизстані замість справжнього був двійник, і він же поїде в Китай, причому Сі Цзіньпін це знає, що він буде спілкуватися саме з двійником. І, ну, взагалі, це, знаєте, якесь, о Боже, божевілля. Угу. Так, давайте дивитися. Давайте дивитися, що на зараз в Кремлі відбувається. Що на зараз, от стосовно президента, стосовно вирішення всіх цих питань в контексті президента і влади, що на зараз відбувається в Кремлі. Всі в очікуванні. Сімка пентаклів. Що чекають? Чекають новин. Чекають новин, якусь відмашку від третьої сторони, да, від певного ієрофанта. Чекають новин від ієрофанта. Ієрофант – це може бути третя сторона, яка там приймає рішення, да? Тобто, або чекають, коли хтось обере і обере хтось між, зробить свій вибір, можливо, дійсно є якісь два кандидата, да? <clears throat> І от Кремль на зараз в очікуванні, коли ж вже оце воно дійсно, ой, хтось там буде обраний. Кремль в очікуванні. Що там кремлівська влада на зараз? В якому стані на зараз кремлівська влада? Обмежена абсолютно обмеження. А хто приймає рішення в Кремлі? Хто приймає рішення? <laughs> Всі потрошку. Це, знаєте, сім кубків, це коли незрозуміло, хто один конкретно, а всі потрошку. Кожен, мабуть, кожен відповідає за якісь свої окремі речі, ну я не знаю, хто приймає владу в Кремлі. Якась королева кубків в основному, да? Да? Королева якась кубків, ну, типу, да. Але, знаєте, це може бути людина, яка щось контролює, да, по тузу мечів, можливо, щось вирішує, але рішення, бачите, як приймають всі потрошку. Якось, ну, прям розброд і шатання. Добре, давайте глянемо, що там той Путін, чи хворіє, чи не хворіє. Що це взагалі за стаття? Давайте питання почнемо з того. Добре. Що це за стаття? З приводу хвороби, з приводу смерті. Чи вони про щось знають? Чому вони таку статтю випустили? Про що вони пишуть. Ну, слухайте, вони готують для певної події. Вони підготовлюють населення, це заяви перед подією. Да, чи знають, да, ну, дійсно знають, тут, знаєте, як, можливо, прийшов час щось розсекретити, прийшов час щось розказати, голосна заява з приводу підміна, не підміна, а і по Верховному суду все рівно буде скоро зрозуміло. От знаєте, це як підготувати почву, помагу. Пристосовуємося до нових реалій. Потрібно попередити, спочатку про щось говорити перед тим, як буде відомо. Ну, типу, що не пасти задніх, да? Ну, в тому плані. Що вони знають про Путіна, що вони знають взагалі про цю ситуацію, що, ну, по дияволу. Вони знають, що скоро буде повідомлення про смерть, про підміну. Вони знають, що є дійсно двійник, який замінює. Вони знають, що інформація, яку той президент, який представляє країну, який предстає перед людьми, що він не справжній, що це підміна. Вони знають, що не можу прям, знаєте, слів підібрати, скоро все випливе наружу. Ті секрети, які вони намагалися, ну, Ерефія, да, які намагалися вони приховати довго, це, знаєте, вже, ну, просто доходить до абсурду. Вже люди бачать, хто є хто. І, ну, це просто вже скоро це все закінчиться. От весь цей обман стосовно президента, стосовно двойників, це вже скоро все закінчиться. По карті смерті тут все стане на свої місця. О, так, далі. Це що вони знають стосовно Путіна? Що стосовно цієї ситуації. А що там Путін в цій ситуації? Пішов. Причому, ви знаєте, дуже цікаво, 8 кубків інколи показує на відхід людини взагалі про смерть. Взагалі, ну, дивіться, вони ж, те, що він пройшов серйозне лікування, і навіть зараз під час всіх поїздок його заміняє двійник. Може, двійник заміняє не тому, що він пройшов лікування, а тому, що його вже немає. Ну, немає. 8 кубків, розумієте? І карта місяця на дні колоди, тобто карта прихованої інформації, приховують те, що його немає, те, що він пішов. Пішов, куди пішов? Куди пішов?
Що це за уход для Путіна? Ну, це як не життя. Зі свого шляху, зі свого життя. А що там, Боже, як же спитати? Ну, давайте прямим текстом. Ото, який пішов, да? Ну, пішов в якому контексті? Він живий чи він мертвий? Тут, туди-сюди, туди-сюди. Карта відлюдника. Це вже людина, яка... Це змінена свідомість, це може бути і кома в тому числі, і просто змінена свідомість. Знаєте, коли, ну, вже... А тіло в якому стані? Давайте запитаємо. От окремо тіло і душа. Тіло в якому стані у того Путіна, який, от, ну, в якому стані тіло? По сімці жезлів ще намагаються його якось тримати, приховувати інформацію намагаються. Тіло, а душа в якому стані? Душа. 10 мечів. Серце б'ється. Серце б'ється. Слухайте, ну от цікаво, от оці карти не перший раз у мене вони і на Кадирова виходять і все. Це карти смерті. Це коли, ну, рицар жезлів і карта сонця в поєднанні завжди про смерть. Ну, після хвороби, після чогось такого, завжди про смерть. По помірності, дивіться, я питаю, серце б'ється, кубки. Кубки по помірності, таке відчуття, що приховують інформацію, відбиваються від інформації. Тіло по пентаклям, це намагаються його десь тримати, можливо, що з його тілом відбувається, з тим Путіним, чи з тілом, чи він може рухатися по правосуддю? Ні, це не про рух, це про те, що його А для чого тримають це тіло? Давайте спитаємо. Яким чином його тримають це тіло? Підтримують? Ну, для чого мета?
Ну, по-перше, підтримувати ілюзію, що він живий. Король жезлів. Пам'ятаєте, ці самі карти виходили на Кадирова. Запобігти протистоянням в країні, тримати спокій в країні і, ну, знаєте, це показувати, що він живий. Ну, це для чого? А яким чином? Що там з тим тілом роблять? 9 мечів. Це не про життя. Його як, знову ж таки, або як вода якась, або його накачують чимось. Ну, панство, я тут, ну, не бачу такого, щоб прям там серце билося, активність якась була. Ну, таке. Добре, давайте глянемо отой двійник, що він постійно вже виїжджає. Ну, тобто розуміємо, що нема... І двійнику вже погано, да? І вже двійника хочуть прибрати, тому що зайшло вже, знаєте, забрехалися. Що з двійником Путіна, той, який їздив в Киргизстан? Що з його здоров'ям? Перевернулася королева кубків. Це, ну, це проблеми, це втрати по здоров'ю. Взагалі королева кубків, карта така собі в плані здоров'я. Це і алкоголь, і залежність від певних препаратів, і означає, що людина взагалі без препаратів жити не може, да? Доживає. Що з тим Путіним, який двійник, який їздив в Киргизстан? Що з його здоров'ям на зараз? О, король кубків. Бачите, як карти повторюються. Тобто він... Карта смерті – це дуже-дуже погано. Це нереально погано. До чого Росії готують? До чого готують росіянців в плані Путіна, президента, новин? Вежа до зміни влади. Готують росіянців до зміни влади. До певного, не знаю, наскільки це буде переворот, але це зміна системи, до неочікуваних новин, до новин, які можуть потрясти. Це може бути, до речі, і стосовно смерті короля кубків, тобто смерті президента Ерефії, от в тому числі. Ну, не в тому числі, а от якраз про це. Так що, знову ж таки, тут карт сильно такого життя немає. Я подивилася новини стосовно, ну, на Ютубі, да, гуляють, боже, як же вони називалися, це, боже, зараз скажу, друзі.
Який канал? 24-й. І показали вирізку, коли Путін приїжджав в Киргизстан, він там давав якесь інтерв'ю, і у нього з обличчям там якісь такі штуки на обличчі, і дуже багато інформації стосовно цього було, да, що якісь такі зміни відбуваються, що, ну, це кінець. І от якраз після цього інтерв'ю, да, після того, як він в такому вигляді вийшов на люди, от і почалася така інформація. Так що, панство, готуємось до новин про смерть. Готуємось. Давайте спитаємо, що ця подія, як ця подія вплине на Україну. Як ця подія вплине на війну в Україні. Да, нам важливо контекст війни. Як смерть двійника Путіна, Путіна і взагалі крах системи, крах режиму, як це вплине на кінець війни в Україні. Повернення до... Ну, це як відміна, це буде, знаєте, як новина про смерть Путіна, як вплине? Правильно так спитати, чекайте, новина про смерть Путіна, як і про зміну президента, як вплине на війну в Україні? Новина. Це завершення війни. Це, знаєте, із серії «Немає сенсу далі воювати». Це завершення військових дій. Завершення. Дай Боже, панство. Аж трошки <clears throat> дух перехопило. Чи це одразу стане відомим? Давайте так ще. Смерть отого двійника і взагалі оце рішення, да, те, що вони там приймають, те, що вони будуть замінювати, чи це одразу стане відомо? Україні одразу стане відомо? По п'ятірці мечів ні. Тут ще певний час інформацію, знаєте, буде вигідно. Ця війна ще вигідна, певно, якомусь королю.
Не одразу. По рицарю Пентаклів будуть намагатися все ж таки цю інформацію тримати в своїй вигоді, щоб розуміти так, щоб не програти, так, щоб вийти навіть з цією інформацією із війни, щоб вийти переможцем. Ну, розумієте, як так правильно зробити, щоб вийти переможцем? Тобто не одразу. Але це неможливо буде довго приховувати. По вісімці кубків, як би ти сильно не хотів, ну, і на самій Росії не одразу будуть розповідати про цю смерть, да? Тобто по дияволу будуть приховувати інформацію, знову ж таки будуть когось підключати. Тобто, ну, це вигідно. Це абсолютно вигідно якійсь, ну, там, певному ієрофанту, да, щоб контролювати ситуацію, щоб, ну, так що, панство, ось так. Ось так. Цікаво взагалі, невже світ потихеньку прокидається, чи як правильно? А чому Штати саме зараз почали про це писати? Давайте спитаємо. Ну, ми ж з вами розуміли, і всі розуміли, і багато хто бачив, що, ну, це двійник, да, для чого приховувати інформацію. Давайте спитаємо, чому саме зараз з'явилася така стаття? Це як взяли ініціативу в свої руки, щось затягується. Знаєте, це хочуть насильно вплинути на саму подію, тому що, по-перше, і їм це невигідно, да, по дияволу, в них є сила керувати дияволом. І тут, ну, вже пора. Штати чому почали про це писати і говорити? Що це для Штатів інформація? Ну і для Штатів, слухайте, це Це знаєте, як вони виходять як рятівники. Рятівники по Верховному суду і король мечів. Це той, хто врятував ситуацію, це той, хто приніс новини про перемогу, це той, хто приніс новини, які принесуть перемогу. Тобто, ну, тут є, завжди є якийсь прихований сенс. Да? Настав час розсекретити. Ну, блін, звісно, всі ж розуміють, що вони давним-давно про це знали. Так що, панство, ось такий розклад. Читаємо, чекаємо гарних новин, да, чекаємо, коли ж це все, Господи, дай Боже, швидше це все відбудеться. З приводу претендентів, ну, будемо вже дивитися наступний раз, тому що я на зараз, так, знаєте, трошки треба відійти. Я вам дуже дякую за перегляд, дуже дякую за ваші підписки, за вподобайки, дякую за коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.